Оксані сорок шість років, вона зі Стрийщини. Шість років тому жінку вдарила корова і пошкодила нерв. Як результат, м'язи однієї частини обличчя не працювали і атрофувалися. Також не відкривалося одне око, через що погіршився зір.
Я відпускала корову з цього, з ланца, ну як.
Угу.
І це, і так вона рогом пошкодила нерв. Хірурги мене консультували, а коли вже невропатологи консультували, то вже час втратили. Ну, можлива була операція того нерва до, до півроку.
Такою була жінка до операції. Вона не сподівалась, що їй зможуть допомогти лікарі. У листопаді, коли до Львова приїхав німецький хірург Клаус Екснер, вона привела свою доньку до нього на консультацію, аби хірург допоміг забрати шрами на обличчі після укусів собаки. Виявилося, донька операції не потребує, її шрами можна прибрати шліфуванням, а от Оксану потрібно оперувати.
Попросив зняти маску, ну, він побачив проблему і після вже огляду та сказав, що то треба негайно це виправляти.
Ви повірили?
І він, ну, і, і він зможе то виправити. Та я фактично не повірила.
Клаус Екснер прооперував жінку тринадцятого листопада. Тепер Оксана прийшла на контрольний огляд у восьму клінічну лікарню.
Дуже хороший результат, в неї практично закривається ліве око, підтягнулася частина лівої половини обличчя, косметичний і функціональний результат дуже добрий. Я надіюся, що наступним моментом, коли буде професор Клаус Екснер, ми зможемо підняти і кут, лівий кут роту, і воно буде мати гарний косметичний і функціональний результат.
Зараз у Оксани триває реабілітація, вона має постійно виконувати спеціальні вправи для обличчя. Попереду ще одна операція. Жінку також оперуватиме німецький хірург уже навесні. Олена Данило, Ольга Дейнека. Новини на Суспільному. Львів.